Для атомної станції здоров'я персоналу не просто соціальна складова, а фактор безпеки. Тому добровільне медичне страхування залишається однією з найпотужніших соціальних програм «Енергоатому». Поліс покриває консультації спеціалістів, діагностику, лікування та профілактичні послуги. Усе те, що дозволяє працівникам отримувати медичну допомогу оперативно та без зайвих витрат.
Хочу сказати, що добровільне медичне страхування – це не тільки оплата лікування чи оперативного втручання, а це також профілактика захворювання, адже страхові компанії організовують вакцинацію нашого персоналу, забезпечують профілактику здоров'я і в період авітамінозу.
Загалом страхові суми становлять до 350 тисяч гривень. Матеріальна допомога від підприємства за добровільні договори становитиме 15 тисяч гривень. Для учасників та ветеранів війни – 25 тисяч. У 2025 році зареєструвалися майже 89% персоналу Хмельницької АЕС.
Ці програми це дуже класна річ, і я з самого початку, як тільки вона з'явилася, ними користуюся.
Є чимало випадків, коли саме страхова допомагає і знайти відповідного спеціаліста, покрити витрати, які, наприклад, людина сама не могла би, скажімо, осилити.
Завдання кожного відповідального роботодавця – підтримувати не лише високий професіональний рівень персоналу, а й ментальне та фізичне здоров'я. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».